Діти, сьогодні ми з вами продовжимо грати з піском. До нас у гості завітали різнокольорові жучки.
Спочатку давайте розглянемо, якого кольору жучки. Цей зелений. Вірно, синій, червоний та жовтий жучок. А квіточка у нас зеленого кольору. Подивіться, куди зараз повзе зелений жучок? Правильно, угору. А жовтий в праву сторону. Червоний вниз. А синій жучок зараз повзе в ліву сторону. Молодці! Так скажіть мені, будь ласка, зараз, де знаходиться зелений жучок? Угорі. А червоний жучок? Внизу галявини. Жовтий з правої сторони, синій з лівої. А квіточка у нас росте посередині галявини. А зараз я вам пропоную намалювати для кожного жучка доріжку і подивимося, куди ж вони будуть повзти. Ось так. Куди повзе жовтий жучок по доріжці? В правий верхній куточок. А цей жучок куди повзе? У лівий верхній куточок. Червоний жучок повзе у правий нижній куточок.
а синій у лівий нижній куточок. Тож скажіть мені, будь ласка, де знаходиться зелений жучок зараз? У лівому верхньому куточку, молодці. А жовтий у правому верхньому куточку. Червоний жучок у правому нижньому куточку. А синій у лівому нижньому куточку. Правильно, діти, а квіточка у нас так і залишилася посередині галявини. Ось так, діти, ми пограли з вами з різнокольоровими жучками, які залюбки повзали по піску, ніби на галявині.